Слава Ісусу Христу! Казка, яку я написав з моєї книги «Казки святі 3». Святе кохання. Казка для дорослих. Святі чоловік і жінка, які є споріднені душі між собою, кохають одне одного взаємно, відчуттями кохання, дуже теплими і палкими та щирими, і від цього відчувають від одне одного дуже приємне щастя у любові, де увійшли одне одного інтимними місцями нижче живота, обом дуже приємно, і обоє закохані в одне одного, і їх чисте єство від любові і кохання наповнило чистотою приємною, бо це святе кохання. Люблячі закохані разом плавають в басейні, лиш удвох і без одягу, і веселі хлюпаються водою, і є жваві, а далі пішли в свою кімнату і намастили одне одного миром пахучим і нардом, прийняли ванну з вином червоним, виноградним солодким, і запалили ароматні свічки пахучим медом і сосною і лавандою, і стали дуже жваві, і знову почали любов кохання святе між собою у тайні за зачиненими дверима і вікнами, і є дуже щасливі. Амінь.